Всім привіт, друзі, колеги, всі, хто дивиться моє відео. Тема е, піднімається про теплообмінник для твердопаливного котла. На мою думку, це є основне. Любий котел буде працювати максимально, мати максимальний ка пе де при правильному теплообміннику. У мене є певний досвід із побудови е, таких котлів. Ось мій перший котел. Ось це, друзі, котел, перший мій котел, який обслуговує сушку. Е, сушка для деревини приблизно двадцять кубів, ну і десь е, двісті квадратних метрів площі. Спочатку був котел е, стальний, але потім все викинулось. Сталь, так як воно не оправдало себе, та конструкція, ось зробив на тому місці цегляний. Вигляд, звичайно, не зовсім, але головне, щоб він функціонував. Зверху е, накопичувальний бачок приблизно на тонну води. Ну і сама топка. Також зроблена по принципу топка, в якій відбувається згорання. І ось там далі теплообмінник, е, який трубчатий, як кажуть, жаротрубний теплообмінник. Принцип той же, він це повністю оправдав, вже потім робив і свій котел по цьому принципу. Працює прекрасно. Ну і собі зробив ось такий котел, теж врахувавши ті знання, які, які я отримав під час будівництва е, котла для виробництва. Котел працює прекрасно, вже п'ять років. У мене на каналі є про нього відео, все про його будову, про принцип роботи і так далі. Якщо когось зацікавить, може переглянути. Але зараз я хочу підняти тему теплообмінника окремо. Чому? По-перше, у мене виникла проблема про побудову теплообмінника для е, ось такої споруди. А ось, друзі, ще один котел. Котел, в якого справа, зліва водяна рубашка, зверху водяна рубашка. Таких котлів є багато в інтернеті. Я його купив. Що скажу, для цієї, для цілі, яка мені необхідна, він не годиться. Для прогріву якогось приміщення, можливо, він нормальний, там для груб, печей і так далі. Коли цілий день йде температура, е, вірніше гріється котел, тоді да. Е, Цей котел я хотів поставити, от, ось такий роблю чан.
для можливості купання круглий рік, а також літній період як резервуар для води, для поливу города. Ось тут є така система, коли можна буде і воду закачувати у чан і е, знов викачувати для поливу. Так як е, погода міняється, клімат, літні засухи, то прийшлось щось подумати. Ну, як кажуть, два в одному. Але про котел, ще раз кажу, не годиться, коли горіння відбувається прямо в котлі. Не вспіває нагрітися, не вистачає можливості відібрати тепло. Хоча котел має довжину сімсот, ширина триста п'ятдесят, висота триста, все рівно для тони води цього замало. Буду його виймати і е, вже робити щось своє. Е, я говорив в минулих відео про котли, і багато хто, е, хто в ютубах розказує про теорію горіння, то воно правда. Горіння має відбуватися тільки в топці при максимально високій температурі, а вже потім необхідно відбирати топкові гази. Ну, як я зроблю, ось тут ззаді у мене таке, якби ще відділ. Буду думати, який варіант. Поки випробу-, буду, проведу випробування, коли буде вже все готове, тоді, якщо все буде удачно, то поділюсь результатами. Або скажу, що ні, навіть цей котел може гріти. Ну, їдемо далі. Ось як цей котел виглядає, коли я вже його вийняв з топки. Видно, що великий нагар. Це говорить про те, що не йде повне згорання, хоча тут все горіло прямо током. Котел зроблений добротно, сама якість роботи, претензій тут ніяких нема. Але ось дивіться результат. Ну і є, в принципі, помилки. Ну, тут вход і вихід. Хоча я сам замовляв так, це на замовлення котел я робив. Тут претензії до мене, претензії. Треба було все-таки тут вход робити з цієї сторони. Ну, вихід. Але ось вихід, оце помилка. Майстри, хто так робить, так робити не може. Дивіться, ось ця частинка. Як би ви котел ось це не піднімали вверх, все одно ось тут буде повітря. У мене вода йшла за допомогою насоса, все одно воздух, постійно воздух видно було, що виходить. Та він і не може тут у цій точці ніяк вийти, навіть як би не проганяв.
Виход має бути або в лінію, або трошки вище. Ну тут же ж не складно було це, цю трубу варити трошки вище. Ось, дивіться. п'ять чи шість раз я його протаплював, пробував. Все, не годиться. Але як котел для груби, звичайно, він був би непоганий, так як коли цілий день топиться, то, звичайно, він буде працювати. Якщо комусь потрібно, можу його перепродати. Я за нього дав дев'ять тисяч, за п'ять продам, так як це приблизно ціна ось цього матеріалу. Ну, а вже остальне моя втрата. І так, вже впевнився ще раз, що правильна конструкція котла і правильно зроблений теплообмінник — це має дуже велике значення. Ще раз повторююся, що е, має велике значення топка. Вона повинна бути окремо зроблена. Ось моя топка. Зараз її затоплю, покажу пізніше вже, як вона працює. Ось там далі виход. Є отвори вихідні для допалювання топкових газів. Горіння відбувається при максимальній температурі, а знімання тепла відбувається ось в такому теплообміннику. Навіть попробував поставити ось такий турбулізатор. Взяв із старого котла. Ну, треба підганяти. У мене є ще декілька таких турбулізаторів, але немає часу. Ну і мені здається, що ось цей мій теплообмінник, в принципі, можливо, і не, вима... не потребує турбулізатор, так як, якщо взяти, прорахувати число Рейнольдса, а число Рейнольдса вказує, який буде рух топкових газів, ламінарний чи турбулентний, то ніби в мене виходить рух турбулентний. Але це знання такі інженерні, я не являюся інженером-теплотехніком, тому мої розрахунки, можливо, будуть і неточні. Тому я би хотів з вами якби, ну, порадитися. Може, можливо, хтось має якийсь більш такий досвід, але ще раз кажу, не на рівні інженерної поради, а так, кажуть, ти мені, як каже в тому анекдоті, ти мені пальцем покажи. Е, мені необхідно було розрахувати потужність котла. Я, е, згідно всієї літератури, яку я прочитав, відео переглянув і так далі, все ж таки е, тримаю з тої думки, що орієнтовно один квадратний метр теплообмінника видає десять кіловат потужності. Але це все, звичайно, дуже і дуже приблизно, так як на потужність буде впливати багато факторів, як температура топкових газів, ну і таке інше. Коли я попробував гріти воду для свого міні-басейна, то той котел, в якому горіння відбувається прямо якби в котлі, тонну води мені прогрівав десь за чотири години. Це мене дуже і дуже не задовільняє. Ось цей котел. От зараз, дивіться, температура десь приблизно двадцять п'ять градусів, але огонь тут вигас ще з вечора, десь біля восьмої години вечора. Зараз вже перша година дня. Буду його затоп, за, ну, протоплювати. При температурі до нуля градусів сів затоплюю один раз е, на добу. Так ось, коли я зробив, поставив той котел для басейна, чотири години дуже і дуже мене не задовільняють. А мій котел, якщо взяти, от дивіться, двадцять п'ять градусів, я його зараз затоплю, через двадцять-двадцять п'ять хвилин тут буде температура десь за сімдесят градусів, а то й більше. Ну, якщо я не закрию основне піддувало ось тут, то він хвилин за двадцять п'ять-тридцять починає закипати. Тому я стараюсь не забути це основне піддувало закрити, а вже автоматика працює в автоматичному режимі. Но ще раз кажу, в мене на каналі про цей котел є відео повністю, як він сконструйований, як працює, принципи роботи і так далі. Кого зацікавить, може переглянути. І так, ще раз, ось цей котел і цей теплообмінник мені воду гріє двадцять п'ять хвилин і температура сімдесят і більше градусів. І я вирішив ту топку, вірніше той котел викинути з басейна і е, зробити ось такого типу. Але теоретично я рахував, що на таку кількість води необхідно ніби чотири квадрати поверхні теплообмінника, щоб зняти тепло і нагріти таку кількість води. Но тут є великі, якби, питання, так як, ну не знаю, можливо, хтось знає, повністю володіє теорією, але може сказати. Все ж таки один квадратний метр Скажімо, квадратний метр труб оцих, якщо їх розгорнути, поверхні, всі поверхні, які нагріваються, то один квадратний метр видасть десь приблизно десять кіловат. Це дуже, звичайно, приблизна цифра, але я вже так з практики, я думаю, що це десь близько до істини. Можливо, хтось може це все обоснувати, сказати більш точно. Ось такі проблеми. Ще раз, друзі, хто може про теплообмінники щось сказати, ну, часто я дивлюся котел, там подивишся на нього, написано дванадцять кіловат, шістнадцять кіловат, там сорок кіловат і так далі. Не вдаючись до великої теорії, все ж таки, як цю справу розглядати, як вирішувати це питання. Ну, декілька слів ще про цей котел. Дивіться, горіння відбувається в топці. Окремі так само є там вдалині отвори для допалювання газів. Е, горіння відбувається в топці при максимально високій температурі. Топкою гази піднімаються вверх і вже виходять через теплообмінник. Я зараз затоплю цей котел, покажу вам, як він працює. В цьому котлі нема такого поняття, як е, котел, який плаче. Ніколи не відбувається виділення тих смол і тому подібне, які виділяються в котлах, які е, сконструйовані неправильно, або в яких відбувається неправильне горіння. З досвіду скажу, якщо його можна поставити на довготривале горіння, але це є неефективно. Краще робити ємність яка накопичувальну. У мене ось тут, якщо подивитися, ну далі не видно, наверху є ємність, але вона трошки замала. Но все одно виконує частково свою функцію. Ну і друга накопичувальна, так сказати, ємність, оце сам, сама оця, всі ці цеглинки, які знаходяться навколо топки, і тепло накопичується, і, звичайно, котел працює, ну, гріє, прогріває приміщення е, ну, одні сутки. Скажімо, я його один раз затопив, ну це при, якщо до нуля градусів на вулиці. Один раз затопив, е, топлю брикетами, приблизно двадцять кілограм брикетів власного виробництва, і все, це, цього хватає на сутки.
Котел працює в автоматичному режимі повністю. Для вирішення проблеми, скажімо, нема світла, часто, часто тепер відключають світло, то я ось тут рядом, якщо взяти по стіні, ось так, ось такі поставив батареї додаткові. Прийшлося їх виставляти, звичайно, високовато, але, ну, з часом я зашию те все, але проблему рішає. Якщо виключили світло, то котел мій не закипає. Це гарантія, що він не закипить. Це вже неодноразово я в цьому впевнився. Е, ще одне саме головне, у мене нема колосників в цьому котлі, як і в попередньому. Е, я вважаю, що це саме правильне рішення. Коли нема колосника, е, котел твердопаливний повністю піддається автоматиці. От примітивна автоматика, ну про неї вже у мене в попередніх відео була мова, виконує повністю функцію. Ну, а зараз, друзі, дивіться, я його за, е, закидаю брикет, підпалю і покажу вам, як відбувається горіння, плаче чи не плаче, і саме головне, який дим іде із димаря. Ну, тут ще, бачите, тут навіть тут потьоки є, але це, це не, ем, не продукти горіння, а димар у мене без козирка, і коли йдуть дощі, то трошки розмиває і все ж таки по стінкам стікає. Ну, можливо, зроблю цей, але не зовсім і хочеться, так як це козирьок буде трошки якби тормозити горіння процес. Також використовую цей котел і для таких, там щось підсушується, щось зберігається. Е, навіть ще раз скажу, відкрию дверку. Ось тут є така, вже практично вигоріло. Сюди я ставлю ось цю підставочку і прекрасний тут шашлик, картопля, піца. Ну і все таке можна тут готувати на цьому котлі. Ну що, затоплюємо і дивимося, як він працює. Ну що, друзі, ось я загрузив. Ось така кількість брикету. Тут приблизно десь вісімнадцять кілограм. Брикет роблю і ось такої стружки, нею ж і підпалюю. Все, ось цієї кількості е, буде до завтра. При температурі на вулиці біля, ну, до нуля, скажімо так.
Е, ось тут, дивіться, ще є віконце, це повітря йде від автоматики. Внизу теж є вихід, я його трошки прикрив. Для мінімуму з цієї сторони теж є вихід. І там далі, ну їх не видно, ну можливо вони забилися, не знаю, чи то щось дає, але ну, трошки неправильно зробив, треба було, можливо, ще збоку просвердлю отвір для допалювання топкових газів. Але думаю, що в принципі, коли йде згорання на дуже високій температурі максимальній, то, е, то допалювач, можливо, і не потрібний. Видно по топці, що тут йде згорання. Бачите, цегла світла, е, все згорає. Ну, я зараз підпалю, але єдине скажу, дивіться, тут є трошки бензину, таке ковпачок. Ну, для швидкого, щоб воно швидко загорілося. Бо стружка так, і, можливо, інколи бумажку треба. Ось, все. От дивіться, я підпалив. Тепер що? Відкриваю ось цю засувку. Вона не повністю закривається, не стопроцентно для безпеки. І закриваємо дверку, відкриваємо основне піддувало і процес горіння відбувається. Навіть, дивіться, бачите, тільки підпалив, зразу е, на слух чути, на вухо, е, що відбувається хороша тяга, по-перше, ніби е, вентилятором подається повітря. Насправді це димар, димар високо, це двохповерхова будівля, е, по козирку прямо йде димар, значить тяга дуже і дуже хороша, що також є дуже і дуже важливо. Е, тепер дивимось на теплообмінник. Дивіться, теплообмінник, видно, як іде дим. Ось як рухається дим. Котел плакати не буде. Е, оця сажа, що є на металі, це в принципі, е, воно легенько, якщо взяти, ну легенько можна витерти. Ну, немає чим під руками, ось так сажа ця витирається легенько. Чистив я її, цей котел, один раз, тяга впала, прикрию, один раз е, за сезон. Тобто зараз уже, яке сьогодні вже дев'ятнадцяте, да, дев'ятнадцяте грудня, ну, в жовтні десь е, почав. Ну що, друзі, процес горіння відбувається. Не подивився, скільки там пройшло вже хвилин. Дивіться. Ось через теплообмінник видно, як топкові гази виходять вверх і заходять в отвори. Це максимальне якби горіння при відкритій заслонці. От дивіться, теплообмінник, ніяких потьоків, нічого нема.
Тепер дивимось температура. Щось відсвічує. От дивіться, сорок, почти сорок п'ять градусів. Але це вже не зовсім точно показує, так як у мене тут іде відвод на насос і вже розводка по кімнатам. Там температура набагато більша. От на обратці у нас поки що тридцять. Ось там горить лампочка, зелена лампочка, це включився насос. Він автоматично включається від, від температури води. Все, горіння йде повністю. Зараз я, в принципі, можу ось цю заслонку закрити. І буде відбуватися горіння вже повністю в автоматичному режимі за допомогою керування ось цією заслонкою і ось такою примітивною автоматикою. Вважаю, що піддув має бути природний, це найбільш такий ефективний, е, простий варіант. Так як е, котел бере повітря стільки, скільки йому необхідно. Але, друзі, ще раз, самого головного, який же необхідно теплообмінник, щоб швидко нагріти масу води е, об'ємом одна тона. У мене, я не сказав, у мене води в системі приблизно двісті двадцять літрів. Ну, а зараз подивимося ще на димар, що він нам показує. Ось з димаря не видно вже ніякого диму. Все. І так, коли ми не бачимо диму із димаря, це говорить про те, що процес горіння відбувається максимально, все згоряє. От дивіться, теплообмінник, димових газів практично не видно. Ну, ясно, що їх не буде і в димарю. Хоча ми бачимо, що вверху видно, як топкові гази піднімаються. Ну, зараз, якщо я відкрив оцю оглядову дверку, то, звичайно, тяга е, падає і зразу чуть-чуть іде піддимлення. Якщо подивитися в топку, от дивіться, яке горіння йде. Ще не сказав, ну, в попередніх відео я говорив, говорив, при такій топці, при конструкції, коли нема піддувала, горіння завжди відбувається від дверки і туди в сторону виходу димових газів. Ну і нарешті, друзі, знов до проблеми. Ось топка мого басейну. Тут все так е, зроблено на суху, все, е, тільки щоб спробувати. Е, я туди поставив ще один теплообмінник, зроблений із нержавійки, гофрованої, але він працює слабо.
Тому буду ставити свій теплообмінник, але великої площі в мене, в мене замало місця, щоб зробити велику площу теплообмінника. Тому питання ще раз ставлю, друзі, все ж таки, яка має бути площа теплообмінника, щоб можна прогріти тонну води? Я думаю, що навіть якщо невелика площа, але жаротрубний теплообмінник, а я не сказав в тому попередніх, попередній частині відео, що найкращий теплообмінник – це трубчатий. Тому буду робити трубчатий е, площею десь, ну, трошки більше одного квадратного метра. Теоретично ніби не буде працювати, але виходу нема, прийдеться ризикнути. Попробую, зроблю, ну і результат буде потім. Все, дякую всім за увагу, особливо тим, якщо хтось відгукнеться, скаже свою думку на цю проблему. А ось це, що видно на відео, я потім все це викону, зроблю так, як потрібно. До зустрічі, до побачення.